Західні військові експерти закликають українців готуватися до затяжної війни. Головною причиною є те, що жодна зі сторін не готова йти на поступки. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний зауважив, що війна з Росією стала позиційною, тож потрібно додати зусиль, щоб подолати ворога. Першочергово Україні необхідна абсолютна перевага на суші та в повітрі, а також мобілізація резервів. А чи готові до затяжної війни заради української перемоги ви?
Я готова ждать, чтобы победить, я готова к этому. Конечно, устали, однозначно устали, и проблемы, и все, конечно, стресс большой, то есть, но ради этого, я думаю, стоит подождать.
Ну, знаєте, для мене війна з 14 року триває, тобто я дуже була в це залучена в плані інструкторського, такмед, рятівництво, тобто, ну, живемо, все робимо для перемоги.
Ви знаєте, я з одної сторони я не готова. Я хочу, щоб це залишилося вже там, подалі, десь ззаді, щоб воно вже закінчилося, щоб люди якось жили і, мабуть, вчилися.
Я отвечу точно, что война закончится внезапно. А когда, говорит, никто не знает.
Ви краще запитайте у тих, хто на фронті, чи вони стомилися захищати країну, чи ні. Я вважаю, що нам треба зібратися, бути єдиними в своєму бажанні перемогти і вірі в ЗСУ.